На час дії воєнного стану в міському пасажирському транспорті Житомирської міської територіальної громади надати право пільгового проїзду учасникам бойових дій, військовослужбовцям, працівникам правоохоронних органів та цивільного захисту при виконанні службових обов'язків при пред'явленні посвідчення встановленого зразка. Друге, пропонується право пільгового проїзду в міському електротранспорті на території Житомирської територіальної громади надати право пільгового проїзду при умові валідації картки житомирянина через автоматичну систему обліку оплати проїзду. Мається на увазі, <laughs> згідно рішення запровадження картки житомирянина, всі пільгові категорії, у нас там прописані в тому рішенні, будуть мати право пільгового проїзду при валідації даної картки. Третє. На час дії воєнного стану на міських автобусних маршрутах надається право пільгового проїзду особам з інвалідністю внаслідок війни та прирівняних до них осіб, членам сім'ї загиблих військовослужбовців, особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям з багатодітних сімей, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям з інвалідністю та особам, що їх супроводжують при пред'явленні посвідчення встановленого зразка. Дане рішення набуває з дати його прийняття.